Вітаю! Наближаються новорічні свята. До вашої уваги майстер-клас з виготовлення різдвяного підсвічника з підручних матеріалів. Для роботи нам знадобиться обрізки пиломатеріалів, ножівка з дрібними зубами, шліфувальний папір середньої зернистості, розмічальні інструменти, лінійка, косинець, олівець, ножиці, клей П В А та баночка з-під напоїв. Почнемо з розмічання. За допомогою косинця чи лінійки проведемо базову лінію, від якої почнемо розмітку. Заміряємо ширину нашої заготовки і такий же розмір відкладаємо на одній стороні, щоб отримати заготовку квадратної форми. Відпилюємо три однакових брусочки. Для основи візьмемо заготовку більшої форми. Беремо шліфувальний папір і обережно шліфуємо всі сторони заготовки, а також ребра та кути. В результаті у вас повинні отриматися ось такі заготовки. Далі приступаємо до формування самого підсвічника. Варіанти можуть бути різні, в залежності від вашої фантазії. Можна розмістити заготовки по центру, а так як наш підсвічник різдвяний, то ми його будемо прикрашати. І тому ми розмістимо наші деталі в одному з кутів. Наносимо клей на наші заготовки. І склеюємо всі деталі між собою.
Вирівнюємо і даємо час на висихання. Слідуючим етапом нашої роботи буде виготовлення ось такої деталі для тримання свічки. Візьмемо банку з-під напоїв та ножиці, обережно зробимо отвір та виріжемо таку деталь. Обробимо гострий край деталі за допомогою шліфувального паперу. Зафіксуємо тримач для свічки за допомогою маленького цвяшка. Ось такий підсвічник у нас отримався. Слідуючим етапом буде його оздоблення. Для оздоблення підсвічника можна використовувати різні декоративні елементи. Беремо термоклей і приклеюємо наші прикраси. Наш виріб готовий, недорогий, естетично привабливий і в той же час з величезним потенціалом для розвитку фантазії. Ми ще раз переконалися, що дерево є незамінним матеріалом для створення оригінальних речей. Вітаю всіх з прийдешніми святами! Бажаю миру, міцного здоров'я, творчих успіхів! Разом до перемоги!